Грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком, посаджене, що родить свій, свій плід своє, своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як, як полова, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому, що не стоїть безбожні на суді, ані грішників у зробі праведних. Дорог, дорогу бо, бо праведних Бог знає, а дорогу грішних загине. Людина та, що читає, вона блаженна.
Амінь.
Слава.